Світлана Молчан. Спокій. Не сезон. Андрій ненавидів зими з дитинства. На Кінбурнській косі жителів завжди небагато, та поряд із туристами життя здавалося йому звичайним, нормальним. Але не зараз, не взимку. Молоді в селищі не було зовсім, тому на старому маяку, в якому не залишилося жодної потреби, працював Андрій на чверть ставки. Він любив маяк, але знав, що скоро його й зовсім закриють. В часи навігації джі пі ес маяки незворотно йдуть у минуле. Сьогодні він тут. Старий лептоп із фільмами розважав Андрія, аж поки його увагу не привернула дивна активність вздовж берега. Хлопець поставив на паузу нуднуватий жахастик і підійшов до старого вікна. Андрій не міг повірити. На берег вимивало медуз. Скільки пам'ятав себе, хлопець ніколи не бачив їх взимку. В такий мороз це неможливо. Але очі бачили інше. І від цього ставало незатишно, неспокійно та навіть лячно. Прозорих створінь вимивало на заледенілий берег. Наступні медузи лягали поверх попередніх, що враз ставали кригою. І так багато разів. За пару годин, коли морозна ніч вже опускалася над Кінбурнською косою, дивний процес зупинився. Здаля купа медуз зливалася із льодом, і можна було припустити, що це звичайний лід. Цікавість взяла своє. Андрій вдягнувся тепліше і, прихопивши металевий штир, неспішно вирушив до узбережжя. Морозний вітер пробирав до кісток. На обличчя летіли дрібні холодні краплі, болючими голками впиваючись в шкіру. Але не це змусило хлопця завмерти на півдороги. Заледенілі медузи мали форму людських тіл, прозорих тіл, схожих на химерні оболонки, ляльок із льоду, дивних манекенів. Кожне мало ноги та руки, вираз обличчя, якісь напівпрозорі нутрощі та статуру. Ніби безумний майстер створив божевільну інсталяцію з льоду. Крізь товщу мертвих медузолюдей Андрій розгледів слабке сяяння. Металевим штирем обережно відкинув кілька шарів бездиханних створінь. Одне з них було ще живим. Всередині прозорого тіла червоними стрічками пульсували залишки життя. Сутність щось шепотіла, перелякано дивлячись на хлопчину.
Вкрай обережно Андрій нахилився. Маяк, маяк. Не одразу розібрав дивний голос істоти. Що маяк? Округливши очі, мовив Андрій. Від переляку та холоду його тремтіння прискорилося. Мій човен розбився тут. Всі мертві. Маяк був зламаним, і море забрало нас, забрало нас. Хрипіла істота майже людською мовою. Андрій знав, що маяк вже багато років не виконує своєї функції, а про аварії тут взагалі не чув. Якщо він не збожеволів та істота каже правду, цей рибалка жив іншим життям під водою дуже довго. Як вам допомогти? Звернувся хлопець до прозорого співбесідника. Це кінець. Щось із маяком, щось станеться з ним, бо море відмовилося від нас. Тепер мертві. Спокій. На півслові людина-істота завмерла, зливаючись із купою мертвих тіл. А на ранок прийшло термінове розпорядження. Маяк підлягав зносу. Світлана Молчан. Спокій. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.